Такі гниди, як ви, такі
Скільки некоректно
А, як, а якщо ви сюди приїхали тільки для цього, то мені звичайно сумно, що ви всю свою енергію тратите тільки для цього.
проститутки політичні. Е,
Просто завтра ти не виступиш.
Ні, ми сюди приїжджаємо кожен рік.
ми сюди приїжджаємо так, кожен рік по кілька разів на рік, а ви тут вперше, тому
Ну, давайте спитаємо Коваля, давайте спитаємо Коваля, скільки я тут разів був і що я тут робив.
Вперше чи не вперше, ну то...
я вас ні разу не бачу.
Ну, спитаємо.
Ми були тут кожен раз.
О, а чому вас не бачили?
Давай зараз спитаємо Коваля.
Е, е, давайте, з, з, значить, не будемо
Як ти, якщо ти такий розумний, давай спитаємо Коваля.
Я розумний, я не продавався і не лягав під Кучму і під
ми...
І я не продавав, і
Бродського.
Ну, це не є місце, де ви
я не продавав.
І під Кучму не лягав.
маєте монополію чи право вирішувати, правда?
І не тобі, і не тобі судити
Е,
А ми не
мене, розумієш?
Це не ваше
суть,
судимо, ми просто по фактам
місце, так?
суть, суть, суть в
бачимо.
Це не
тому, е,
Тут нема чого судити.
почитати.
просто, ні, е,
Я знаю. Нащо читати, як ви, ви ж і так все знаєте.
Ви висновки зробіть, а не тільки читайте.
треба, е, є в кожного е, свій шлях. От є у вас Драгоманов, є Грушевський, є Винниченко, їдете туди, розказуєте про права людини, про те, як просрана Україна, як все було класно.
Це лібералізм.
А не суньтеся туди, хто вмер за ту державу, розумієш? Тому що ті ваші Винниченки, Грушевські, потім УНДО, бля, яке воювало з унівцями, бля, і оті, які просрали, які здали холодноярців, тепер ви туди приїхали, щоб виїхати на тому, щоб потім помастити на Галичині мазом.
А отамани Холодного Яру — це ваша приватна власність, правда?
Ні, не ваша приватна власність.
Це ви приватизуєте її, називаєтесь холодноярськими ініціативами.
Але туди не сунуть. Просто, просто колись був, колись був грецький цар Мідас, який доторкався, до чого доторкався, воно е, ставало золотом.
Це ви приватизуєте Холодний Яр.
А до чого ви доторкаєтеся, стає гімном. То я вас дуже прошу, не доторкайтеся до того, щоб хоч щось ще залишилося святим в Україні.
Так, як і всі ті партії попередні. Вже ж була помаранчева революція.
Щоб воно не перетворилося.
Я принаймні був один з тих, хто робив помаранчеву революцію, до вашого відома, молодий чоловік.
І що ми
Це ми
Ми зробили набагато.
зробили?
робили, а ви на ній піарились.
Що ви її робили, скажіть?
Це ми робили.
Ви її.
Ви наш народний обранець, ми
Задавати питання, не знаєте чому?
Задавайте, задавайте питання.
показуємо своє ставлення до таких народних
Да?
А писати, писати брехню, яку ви написали сьогодні.
обранців. Брехню? Хоч одна там брехня є.
Де?
Що там брехня?
Покажіть брехня, подавайте в суд.
Кучми не був, не був підстилкою у Кучми, не був, а в кого був?
Що, не був у Кучмі? А в вольних демократах сидить.
Навіщо, навіщо мені з вами судити?
Першим національним рулив.
Ну навіщо мені з вами судити?
А в ен де пе?
Ну для чого?
А якщо ти даєш касу, ну то на тому не піарся, то давай.
То, що, то, що забороняє робити те, що ви хочете.
Бо люди, коли приходять в церкву, коли дають гроші, вони не розказують, я дав десять гривень на церкву, розумієш? Дав, перехрестився і поїхав, бля, не робиш на тому піар, козліна, бля.
Які підтримував ваші партії.
Ні, ну хлопці, вас десять, я один.
Ні, ну слухайте, нас один
А чому вас один з десять? Чому так?
А чому ви тут один?
Чому? Тому що ви платите людям, тоді вони
Де ваші люди, які вас підтримують?
Наші люди сидять в залі, слухають,
стоять за вашою спиною.
Да,
А так
слухають.
та наші люди там сидять.
питання.
Ваших тут ви і ваш друг Юсов. І все.
Хай кожен з вас піде на округ і попробує обратися так, як обирався я.
Я думаю.
Тут половина депутатів.
Ви на округу вибрались?
Так?
Якого разу? При Кучмі?
Я тричі, я,
Тут половина депутатів стоїть.
При Кучмі так.
я, я тричі обирався по округу.
При Кучмі так.
І ви це добре знаєте, хлопці.
Зрозуміло. Ну так, при Кучмі так.
При Кучмі від, від ен де пе.
При, при, при адмінресурсу, при використанні адмінресурсу чудово вибиралися.
Не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся.
Я думаю, всі ті засранці, які там в Верховній Раді на свята вдягають вишні сорочки, вони ж всі ж ламануться на Західну Україну.
Піду ще раз попробую.
Він же ж не піде тут, тут. Він же ж сюди не піде.
Так, бо там же ж можна знову сказати, Рагові, скільки вам вагонів прапорів?
Ну не хотіли вони.
Два вагони, даю вам три.
Ось і звідки ножки ростуть.
Розумієш, це ж треба знову лапші навішати. А що зробити потім? І далі лягти під когось. А де всі підприємства від галицьких інвестицій? Що люди досі ходять і судяться, а?
Так ти навішай на мене все.
Як ти був, як ти був е, на оглядовій раді і таке все інше, ну де воно?
Ти Моссад, Моссад навішай на мене.
Та то ви
Де той,
Ф Б Р
навішали вже на нас
де, ну,
навішай на мене.
моста.
де, де той Дрогобич, де, де ті всі підприємства?
Відкриємо архіви, то ще не таке навішаємо.
Ну де вони всі є?
Бачиш, як красиво, бачиш, як красиво, навішай.
А, Галицькі інвестиції, гарно ж назву? Галицькі інвестиції, народ ламанувся, ваучери здав, де це все є?
Ні, так хоч добре, що людина хоч червоніє, значить визнає якусь провину. Це вже якийсь е, знак.
Це куди не купнеш?
Позитивний симптом.
Йо-моє, Тарас Стецький там є, розумієш?
Позитивно, може.
Так, ваше колективне обхаювання моїх скромної фігури.
Це глас народу.
Ну, ви єдиний представник влади.
Вокс популі.